Минулого тижня в четвер ми презентували карту міста Тернополя, сміттєву карту. Зараз, після того, як ми спільними зусиллями всі об'єдналися, ви бачите, що зараз в даний момент ми маємо в Тернополі. Сміття, яке стояло 5 місяців, 4 місяці, яке людям закривало вже вікна і під'їзди, прибрано. Проте нам ніхто не говорить, куди це сміття вивозиться. Ми минулого разу на прес-конференції говорили, що ми ZaChysteMisto, але ні в якому разі не для того, щоб місто було чисте за рахунок навколишніх сіл і від того страждали люди, які там проживають. Питання, дорогі друзі, полягає в тому, що міський голова, навіть якщо, я вже не говорю про те, що він боїться людей, що він сам абсолютно нікуди не хоче ходити, що він сам не хоче показуватися людям на очі, може йому соромно дивитися, тому що ви пам'ятаєте ситуацію в Миролюбівці. В двохтижневий термін обіцяли забрати сміття. Сміття так і не забрали, воно так і лежить. Відправили туди пані Лакому, пані Лакома всім урочисто пообіцяла забрати. І так виходить, що тут заставні ні до чого, а це пані Лакома обіцяла забрати.
Станом на сьогоднішній день повністю проектно-кошторисна документація на влаштування полігону на 6 гектарів виготовлена, в даний час знаходиться на експертизі. Я думаю, що те, що завезено було, було завезено неправильно, воно потребує дійсно вивезенню. Те, що стоїть двохтижневий термін, ну, можна було би сказати і швидше, і за 2 дні, за 3. На превеликий жаль, станом на сьогоднішній день немає куди його вивезти. Те, що воно буде звідтам вивезено, воно буде звідтам вивезено. Я можу це підтвердити, те, що пан Лакома казав. На сьогоднішній день в межах області сміття з міста Тернополя не приймається на жодному діючих і недіючих полігонах. Я не хочу, не маю бажання на сьогоднішній день вникати глибоко в якісь політичні моменти і розборки по Малишівцях і по інших полігонах.
Мгм.
От по одній причині, що ті люди, які прийшли працювати в міську раду, в тому числі і ті, які вивозять сміття, вони здатні це зробити і вони це показали. Єдине прохання до всіх політиків, щоб вони швидше вирішили свої політичні питання і не робили людей, мешканців міста, заручниками. От і все.
Наскільки в мене є інформація, мер жодного разу не виїхав ні до людей Миролюбівки, ні до людей в Малашівці. Вони його чекали від весни, він кілька разів мав появитися, мав провести перемовини. І я думаю, що якби він сам особисто поїхав до людей, з людьми треба говорити як з людьми. А про те, що є акт державний на землю, люди знали тільки на цих от громадських зборах Громадських слуханнях, тобто ніхто навіть не чув і не бачив його. От що саме страшне. І питання, яке відношення йде до людей. Ми ні в якому разі, ще раз наголошую, ми не маємо ніякого політичного відтінку. Просто мовчати вже про це не було сил. Якщо мер не може домовлятися, то я не знаю, навіщо тоді нам такий мер. Дорогі друзі, для того, щоб нас почув пан Заставний, ми запросили пана Левкова, який був перед Заставним.
Я би хотів констатувати, що любої влади місцевої це найважливіше завдання, якого ніхто ніколи не відміняв, не відмінить, і, мабуть, вона тільки тому служить, це забезпечити життєдіяльність громади, щоб люди жили в теплі, люди були з водою, працював транспорт, освітлювалось місто, в тому числі і вивозили сміття. То, що я не згідний єдине з Миколою Яковичем, що я хотів сказати, це, що тут є політична складова. Тому я би політику звідти виключив, а чисто фінансово акцентував. Тому припинити треба фінансові ті всі балагани, і кожен думає, що з того щось, як в нас в народі кажуть, чи в моєму селі, вдре, або йому щось капне. Коли влада займає таку позицію будь-якого щабля, справа не піде, бо замість образа вже там гроші святі моліться на нас. А раз гроші святі моліться на нас, справи не буде, в тому числі і сміття. Оце я в тому питанні категоричний, і я бачу корінь зла саме в цьому.